Мій дім – моя фортеця, твердить відома народна мудрість. У власних оселях ми почуваємося захищеними та щасливими. Нам тут затишно і комфортно. І перша річ, котра єднає нас з навколишнім світом, це вікна наших помешкань. Спека чи холод, злива чи пил на дворі, вікна стоять на сторожі нашого комфорту. Звісно, якщо це якісні вікна від відповідального виробника. Компанія «Вікнарьов» відома і успішна. Причин її успіху багато, та краще, як то кажуть, один раз побачити, аніж сотню разів почути. Тож «Вікнарьов» з радістю відкриває вам всі свої секрети. Історія компанії почалася навесні 2005 року. Площа заводу становила 300 квадратних метрів. Штат компанії – 7 чоловік. Потужність виробництва – 30 вікон у день. А сьогодні «Вікнарьов» – це один з найбільших виробників металопластикових конструкцій в Україні. Завод площею 12 тисяч квадратних метрів у місті Тернополі виготовляє в місяць понад 50 тисяч металопластикових конструкцій будь-якого типу. Вікна, балконні двері, вхідні двері, балконні скління, конструкції складної конфігурації. Не дивно, що «Вікнарьов» здобув визнання на українському ринку металопластикових вікон та конструкцій. Та що там визнання? Компанія уже серед лідерів своєї галузі, тому її продукція представлена у численних регіонах нашої держави. Вікна з логотипом «Вікнарьов» зустрінете на заході та сході, на півночі та півдні України. А за вікнами задоволені обличчя їх власників та членів їхніх родин, підприємців і домогосподарок, учнів і людей похилого віку. Компанія «Вікнарьов» впевнена у бездоганній якості своєї продукції, адже виготовляють її на найновішому обладнанні провідних європейських виробників. Виробничі лінії підприємства були завезені із Німеччини, Австрії, Польщі. Налаштуванням процесу займалися провідні європейські спеціалісти, адже компанія в своїй роботі неухильно дотримується принципу робити найкраще на найкращому. Процес виробництва постійно удосконалюється і розширюється. Спеціалісти компанії добре усвідомлюють, що немає меж досконалості, тож в умовах чималої конкуренції потрібно бути завжди на крок попереду.
Виготовити якісну річ – це півсправи. Клієнтам потрібно забезпечити ще й бездоганний рівень сервісу. Тому від початку свого існування Вікнарьов створив розгалужену мережу сервісної підтримки. Наші сервісмени готові допомогти клієнтові у будь-якій точці України у будь-який час. А клієнтів-замовників продукції Вікнарьов стає щоразу більше і більше. Тож менеджерам компанії доводиться застосовувати індивідуальний підхід до кожного з них, аби задовольнити побажання та вимоги споживачів на всі 100. Звичайно, сприяє цьому і чималий асортимент конструкцій. При цьому компанія не стоїть на місці, а щоразу створює все нові і нові досконалі продукти. Добре відомо, що успішним і ефективним є той виробник, котрий не тільки виготовляє якісний продукт, а й уміє відповідно представити його споживачам, вирізнити з-поміж конкурентів, зацікавити кінцевого клієнта. Тому маркетинг посідає чільне місце у діяльності компанії «Вікнарьов». У повсякденній практиці компанія застосовує усі види реклами, виробила свій власний корпоративний стиль. Рекламу підприємства можна знайти у пресі та на телебаченні, на транспорті та спеціальних рекламних конструкціях. Відкриття фірмових салонів – ще один шлях точно та ефективно оцінити якість та всі переваги продукції під брендом «Вікнарьов». Компанія живе у ритмі свого регіону, тому часто долучається до святкувань тих чи інших подій у житті краю, надає чималу спонсорську допомогу. Та головна причина успішного поступу компанії – її колектив. На Вікнарьові працює команда однодумців. Директор чи менеджер, сервісмен чи маркетолог, працівник виробничої лінії чи водій. Кожен якісно виконує свою роботу. І це забезпечує загальний успіх. Ефективно працюючи, колектив звик і яскраво відпочивати. Тут цінують дружні стосунки та гарний настрій своїх працівників, а вони віддячують підприємству сторицею. І це є основа теперішнього і майбутнього успіху бренду «Вікнарьов».